На тренуванні «Динамо» сталася справжня бійка, покажемо кадри. Українського футболіста відпустили до Європи, а також Саліфу Сума і довга пісня із його переходом. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми принесли для вас усі найбільш важливі та актуальні новини, що стосуються київської команди. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас підтримати наш проект. Зробити це можна усього в два кліки. Просто зараз тисніть на вподобайку, а поки звучить заставка, підписуйтесь на канал. Розпочнемо ми сьогодні із підготовки команди до майбутнього сезону. Інтенсивні тренування команди Шовковського чергує з товариськими матчами. І, власне, про підготовку до одного із таких, а конкретно проти Мітюланда, ми вам зараз розповімо. Отож, білосині продовжують підготовку до нового сезону в Австрії. Напередодні команда Шовковського провела одне тренування. Заняття почалося із невеликої пробіжки та розминки, після чого футболісти перейшли до основної роботи. Спочатку були вправи без воріт на контроль м'яча, у той час голкіпери працювали окремо. Ну а далі почали працювати над переходом з оборони до атаки та навпаки. Наприкінці тренування команда зосередилася на завершенні атак. У цій вправі активну участь брали воротарі. Гравці захисної ланки працювали окремо над взаємодіями в обороні, окрему увагу приділили виконанню стандартних положень. До слова, до тренувального табору «Динамо» вже доєднався Едуардо Герреро. Він виступав за збірну Панами на золотому кубку КОНКАКАФ і через це пропустив початок зборів. Ну і ще один цікавий епізод стався під час заняття, який завершився справжніми прийомами із рубрики бойових мистецтв. Між двома гравцями стався невеликий емоційний епізод. Тарас Михавко у тенісболі виконав ефектний технічний фінт, після чого яскраво відсвяткував цей вдалий момент. Утім, це не надто сподобалося Володимиру Бражку. Півзахисник підбіг до Тараса, ніби відповідаючи на його демонстративну радість, повалив партнера по команді на газон та виконав щось на кшталт задушливого прийому. Михавку вдалося вирватися, але по обличчю Тараса було видно, що він не надто задоволений такими діями та поведінкою Володимира. Ну а далі йдемо на ринок та поговоримо про потенційно вхідний трансфер, який все ніяк не відбудеться. Про нього говорять дуже довго, його чекають дуже довго, і це Саліфу Сума. В команді цього гравця чекають вже кілька тижнів, якщо не кілька місяців, але він все ж таки, схоже, не прийде. Нещодавно ми повідомляли, що команди нібито узгодили більшу частину усіх деталей, та й сам гравець був схильний до переїзду в «Динамо». Втім, в останній момент азербайджанський клуб вирішив, так би мовити, підняти ставки та попросив за футболіста більше грошей.
Раніше і вітчизняні блогери називали суму в районі одного мільйона євро, що «Динамо», схоже, дозволити собі не може. Кияни все ж спробують переконати Зіру зменшити вартість за футболіста, можливо, за рахунок додаткових бонусів або умов. Втім, поки що цей перехід скоріше не відбудеться, аніж ми побачимо Сума у футболці «Динамо». Ну а далі до вихідних переходів. Кияни відпускають Вінгера до Франції, а також молодого українського оборонця до одного із чемпіонатів Європи. Для початку мова про Георгі Цитаішвілі. Цей гравець наступний сезон проведе у французькому Меці, про це інформує Джео Тім. За даними джерела, двадцятичотирирічний гравець вже досяг із новим клубом домовленості щодо контракту. Очікується, що десятого липня він прибуде до Франції, там пройде медогляд та підпише контракт. Це буде оренда на один сезон. А от другий вихідний перехід – це український оборонець Максим Дячук. Як стверджує польський журналіст Марцін Зембінський, Максим вже у середу мав прибути до Гданська. Там він пройде медогляд та підпише угоду терміном на один сезон. Як очікувалося раніше, це буде оренда без права викупу. Минулого сезону Дячук відіграв за «Динамо» чотирнадцять матчів, у них віддав один асист. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби ви не пропустили наші наступні такі зустрічі, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і до відео натисніть на вподобайку. Дякую, скоро побачимось.